Вона містить собі медичну таємницю.
Я син її. Дивіться, я вас знімаю, я як журналіст.
Будь ласка, знімайте мене, можете себе.
Чому? О, оце ви правильно кажете.
Будь ласка.
Скажіть, чому не можуть мені надати історію хвороби моєї мами?
Тому що е, медич, е, медична карта або історія хвороби – це документ, який в собі містить медичну таємницю.
Я, син, громадянин України, маю е, право знати?
Ні. Лише тоді, коли є письмова згода вашої мами, оскільки ваша мама померла, то такої письмової згоди бути не може.
Ну це бред сумасшедшого, ви кажете.
Я согласен з вами, що це бред сумасшедшого.
Дивіться, я вам поясню. Я звернувся в поліцію, є заява в поліції і...
Куда угодно, це ваше право звертатися, але е, документ історії хвороби ви можете отримати лише у двох випадках: за рішенням суду або рішенням слідчого судді.
Прекрасно. Так. Дивіться, мою маму неналежним чином лікували. Дайте мені історію хвороби.
Ну, це ваша думка. Це ваша думка, що її...
Ну так вона померла.
Ну так що, що померла?
Ну, тому що неналежно лікували. Казали, забирай, ми її виписуємо.
Е, неналежне лікування це може по- тільки експертна комісія встановити або судово-медична експертиза.
Добре, я зрозумів. Ви мені скажіть, ви мені надасте історію хвороби моєї мами?
Ні.
Або копію, або сфотографувати.
Ні. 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 Не надамо.
Добре, представтесь, будь ласка.
Варенюк Віктор Васильович, заступник директора дванадцятої лікарні. Будь ласка.
Все, зрозуміло, дякую.
Все.
І що, як... А там мені колеги ваші сказали, що мені з вашої згоди підпис нададуть.
Які колеги?
Ну, ця чорнява, яка привела мене сюди.
Це ще дуже молоді колеги, які, можливо, не знають нюансів, як, е, як, яким чином е, происходиться юридична процедура. Так я, я давно працюю.
А ви давно працюєте? І ви давно не надаєте? За часів Порошенка теж не надавали?
Ми надаємо з тих пір, поки вийшов закон про інформацію.
А який закон? І там забороняють, да?
Да, там забороняють.
А можна подивитися?
О, дивно, що ви не знаєте цього.
Що, забороняють надавати?
Да.
Що, забороняють надавати родичам фотографії чи копію історію хвороби?
Забороняють надавати. Родичам, кому завгодно, кому завгодно. Да, навіть поліцію ми не даємо, в С Б У ми нікому не даємо. Лише, да, лише коли є е, рішення суду або слідчого судді.
Навіть в С Б У не...
Тоді, будь ласка, питань немає.